Майже циферблат. Красиво я не можу. Усім привітки, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Нателла Кірс, і сьогодні теревені про Євробачення двадцять п'ятого року, де підведемо підсумки натхненних номерів організації конклаву національного журі, замурзаного переможця у російській пропаганді. Тож рваємось у центр гостросюжетної бульбашки абсурду.
Шлях би трафив той адреналін у моніторі.
Для початку давайте визнаємо, що конкурс, якому вже шістдесят дев'ять років, просто для нас став історією на повторі під назвою «День бабака», наче хтось із організаторів чи тієї матриці полінувалися перемкнути на новий свіжий епізод. Тому розпочнемо із формату цьогорічного Євробачення, який конкретно, знаєте, просто не відхиляючись, взяли ностальгічний курс із запозичення ідей. Так у фіналі ми побачили, наприклад, захопливий комедійний сюжет із доставкою кубку, який недалеко, знаєте, відхилився від передачі Олімпіади з Парижу до Ел Ей. Так це виглядало динамічно, багато екшену, достатньо того тонкого, зрозумілого для єврофанів гумору, інтриги. І класно, що вони вирішили продовжити історію з минулорічного Євробачення, коли Nemo після своєї перемоги так трішечки розтрощили того ніжного кубка. М.
You don't touch.
Наступна наша зупинка на номерах, які викликали те відчуття дежавю, знаєте, концепція, з якою ми вже наче зустрічалися в минулому житті, і першою яскравою такою учасницею є представниця Греції. Думаю, багато хто це вже бачив, у неї пісня про біженців, тому для мене цілком зрозуміло, чому її режисери вирішили використати у перформансі Греції усі найпомітніші деталі з номерів минулих наших представниць Джері Хейл, Альони Альони та Джамали дев'ятнадцять сорок чотири. Тому що, якщо їх поставити поруч, Клавдію та Джамалу, ви зможете помітити, наскільки переплітаються їхні руки. Чи навіть Клавдія вивчила усе, що робила на сцені Джа. І знаєте, після побаченого можна дійти крихітного такого висновку, що просто концепція та історія наших номерів надто гарна, аби трапилася з Євробаченням лише раз. Тож цінно, що є країни, які наслідують, тому що ми говоримо ні плагіату. Тому Греція, яка перед фіналом за прогнозами тих телепнів букмекерів була аж на чотирнадцятій позиції, у висновку посідає шосте місце від українського національного конклаву журі. Вони отримали аж нуль, zero балів та були на двадцятому місці за українським глядацьким голосуванням на двадцять четвертому. Угу.
Наступний дежавю учасник цьогорічного Євробачення – представник Норвегії Кайл, в якого мачуха із Сум. І дякую вам за усі варіанти, як можна змінити це слово мачуха на інше, як у інші країни називають другу маму, бонус мама, плюс мама. Тож у ньому дехто розгледів номер нашого українського артиста з національного цьогорічного відбору Хаята. До речі, його ж виступ оцінила минулорічна учасниця від України Джері Хейл. Наше українське журі віддало аж нуль балів, зате глядачі оцінили на десять point. Дякую.
My personal twelve points go to Norway.
Далі у нас іспанська богиня-революціонерка Мелоді, одна із фаворитів цьогорічного Євробачення, в якій дехто із українців бачив Клавдію Петрівну через капелюха на початку. Одначе, одначе, ті, кому трішечки так за тридцять, однозначно побачив енергію, стиль і вайб Бейонсе чи Джейло. І Мелоді це дуже все пасує. Вона наче жриця емоційної сили, якось так, яка не висмоктує глядачів, а навпаки зарядила нас своїм танцем, голосом, талантом. Тому доволі сумно бачити, що вона опинилася аж на двадцять четвертому місці. Недалеко проголосували наше національне журі на двадцять третє і за глядачами двадцять п'яте. Ще одна країна – Great Britain, унікальні учасниці гранд-фіналу, яких високо вирішило оцінити наше національне журі, віддавши десять балів. Тому так, говоримо ніт політичному голосуванню. Євробачення знаходиться поза політикою, культура поза політикою і так далі. Нічого не помічаємо, жодного упередження. Українські глядачі не голосували на двадцять першу позицію, і у висновку Британія посідає дев'ятнадцяте місце. Також Британія вирішила побити усі можливі свої рекорди на Євробаченні, тому що цього року вона увійшла до двійки тих країн, які отримали нуль балів за голосуванням глядачів від усіх можливих країн. І як вони взагалі це сприймають? Ви подивіться.
Zero points.
Щодо дежавю сценографії, то концепція їхнього перформансу, костюми, ось та люстра на сцені мені дуже подібна до стилю бурлеску, тому я побачила дуже таку дитячу версію Леді Мармелади. М.
Угу.
Ще одна країна, яка теж використала в своєму номері люстру, не таку крихітну, як у Great Britain, це Ізраїль. Тут ми бачимо п'ятиметрову конструкцію із сходами, по якій підіймалася учасниця. Втім, таке сценічне рішення – це відсилка не до українського номеру, а до дуже історичної фотографії Теодора Герцля тисяча дев'ятсот першого року, зробленої на балконі в Базелі. А ви не знали. Угу.
Угу.
Але найважливіше тут не зрозуміти не концепцію цієї здоровецької люстри, а концепцію та історію самої композиції. Так як виконавиця з Ізраїлю є однією з одинадцяти тих, які вижили після нападу Хамасу сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Увага! Пробувши вісім годин під тілами своїх друзів, допоки їх не врятували. Тому наше національне журі оцінило її виступ на два бали, глядачі на один бал. Втім, незважаючи на це, вона все одно залишається фавориткою за глядацьким голосуванням, отримавши двісті дев'яносто сім балів, коли журі оцінили на шістдесят, і перед глядацьким голосуванням вона перебувала на чотирнадцятій позиції, а посіла у висновку друге місце. Аплодуємо Ізраїлю. Ну і не буду більше відтягувати розбір оцінок нашого національного журі, поза як вчора, знаєте, коли готувала випуск про Євробачення, дійшла такого висновку, що нас мимоволі затягнули у непередбачуваний сюжет голосування у Західному експресі, де ми гадали, що сором гурт «Циферблат» із тими костюмами, з цією піснею, з цією концепцією номеру, а виявляється, шкідники сиділи тут і провалили всі можливі меседжі, сенси та культурну дипломатію. І до цього конклав складу увійшов Дмитро Шуров, Меловін, Нателла Чхартішвілі Зацарина, Олена Шоптенко і Таяна. Хто не знає, то обирали склад журі, як завжди, через застосунок «Дія», цілком безкоштовне голосування. Ви могли помітити, що свій вибір я зробила на Таяну. До речі, до першої п'ятірки ще мала увійти Катерина Гуейна Павленко, проте її не було затверджено Європейською спілкою. Ходять, гуляють такі чутки, що, можливо, через упередженість до якоїсь країни, моя власна таємна теорія, що, можливо, через участь у нашому баченні, яке кепкує із основного Євробачення. Ще одна дуже важлива інформація, що оцінювання нашого конклав журі зроблено під впливом прохання Суспільного робити свій вибір поза політичного контексту. Only творчість, only мистецтво. Тому поза політикою дванадцять отримує Німеччина, поза політикою десять у Великої Британії, вісім у Італії, сім у Швейцарії, шість у Латвії, п'ять у Естонії. Так, ми не помічаємо жодного толерування російської культури Томі Кешиком. І як він взагалі заспівав глупство, ми поза політикою оцінюємо. Чотири Португалія, три Люксембург, два віддали Ізраїлю. Так, ми голосуємо поза політичного контексту. І всього одиниця у переможної країни у Австрії. Тому так не голосували тим серцем, тією щирістю, що сьогодні, знаєте, хоч і потребують петиції за програму захисту нашого національного журі. Вам, певно, кортить дізнатися, як хто із журі оцінював країни. Ми можемо зараз це все розібрати.
Зараз на своїх екранах ви можете побачити підсумкову таблицю оцінювання нашого національного журі, де A – це оцінки від Дмитра Шурова, B від Меловіна, C від Нателли Чхартішвілі Зацаріної, D від Олени Шоптенко і це Таяна. Як ви бачите, Албанію дуже низько оцінили, тому що це не оцінки, а місця. І Таяна поставила Албанію на третє місце. Доволі низько Вірменія, Австрія, як бачите, на сьомому місці у Дмитра Шурова, на десятому у Меловіна, на дванадцятому у Таяни, одинадцяте Шоптенко і Нателла на восьмому. Не я. Так, Естонія. Естонія на шостому місці у Дмитра Шурова, на другому місці у Меловіна, на п'ятому у Олени Шоптенко і Таяна поставила на сімнадцяту позицію. Просто аплодую, не дарма я голосувала за Таяну. Фінляндія, Франція, Німеччина. Четверте місце у Дмитра Шурова, перше місце у Меловіна, п'яте у Нателли Чхартішвілі Зацаріної, друге місце у Шоптенко і перше місце у Таяни. Ось так. Хтось хоче на якийсь рейв. Греція, Греція. Номер, який подібний до українських номерів. двадцять друге місце у Шурова, двадцять п'яте у Меловіна, дев'яте у Нателли Чхартішвілі Зацаріної, це продюсерка М один, двадцять друге у Шоптенко і двадцять перше у Таяни. Так, що Ізраїль, Ізраїль, десяте місце у Шурова, п'ятнадцяте у Меловіна, шосте у Нателли, сьоме у Шоптенко і десяте у Таяни. Так. Литва, Литва, яка неймовірно всіма силами підтримує сьогодні Україну, український народ, просто неймовірна вдячність, тому що це справді нас дуже міцно тримає. Вдячність литовському коментатору, який відповів Дані на «Славу Україні», сказав «Героя слава». Зараз ви можете це побачити.
Героям слава!
І як поза політичним контекстом голосує наше національне журі. Дмитро Шуров віддав дванадцяте місце, Меловін аж сімнадцяте, одинадцяте Нателла, дванадцяте Шоптенко, двадцять четверте Таяна. І знаєте, я не можу зрозуміти, чим їм не вгодила якісна альтернатива та гурт «Катарсис», який представляв Литву, тому що це набагато якісніше було по номеру, по виконанню, аніж у Естонії. Так, можливо, вони десь загубилися своїми сірими кольорами серед цієї всієї е, євробаченської фієрії, цих яскравих кольорів, як, наприклад, у Караї чи у Бейбі Лазані, які розірвали у гранд-фіналі, вже виступавши перед голосуванням. Але ж це і є мистецтво, і творчість, за яке вас просили голосувати. То чому такі оцінки? Низькі, низькі, несправедливі. Зате українці проголосували на дванадцять поінтів. Ось це є підтримка. І після такого оцінювання сьогодні у мережі шквал обурливих коментарів не на гурт «Циферблат», а всі перемкнулися на національне журі. Знаєте, з одного боку, я проти ось цього політичного голосування, проти сусідського голосування. Для мене це завжди було повним глузом на Євробаченні і втрачався у цьому інтерес, коли справді оцінювали не талант учасника, не голос, не перформанс, а голосували, знаєте, Польща за Україну, Україна за Польщу.
Одначе сьогодні ми у контексті війни мали би підтримувати ті країни, які підтримують нас. Наскільки потужно підтримує нас Литва і литовський народ, а ми оцінюємо і справді крутесну, класну альтернативу і гурт «Катарсис» так низько. Найбільше сьогодні потерпає зі складу журі Меловін, тому що на нього навалилася ціла лавина навіть від відданих меловінаторів, які ніяк не можуть зрозуміти і второпати, як артист міг так високо оцінити на друге місце Естонію. Ще би, знаєте, було би що оцінювати, тому що ні виступу, ні класного номеру, нічим не здивував, ні того креативу, про який є, знаєте, провокаційний артист Томі Кеш, ні живого виконання. Тому що, знаєте, щось підозріло рівно воно було заспівано, можливо, дуже багато на плюсі. І Меловін вирішив заступитися за таку високу оцінку і пояснив своє рішення тим, що «Еспресо Макіято» – це просто пісня, мотив якої сьогодні усі наспівують на вулиці. Вона заполонила усі тікі-токи, інстаграми, соціальні мережі, наче вірус. Ну так, можливо, вірус у тих головах, що національне журі голосує, зважаючи на популярність, на трендовість композиції, а не на якість виступу, тому що виступ Естонії не був на вищому рівні.
Якщо це так, скажіть мені так.
Більше того, враження, що нашому національному журі взагалі не траплялася та доволі поширена застережлива інформація про дотичність деяких фіналістів до російського сліду. І як надалі це маніпулятивно і брудно може використовувати російська пропаганда? Наче жоден і не бачив, і не чув про гучний скандал довкола кліпу Томі Кеша, де дотичні як росіяни, так і українці, і якого галасу це наробило. Ні, давайте ще й ми себе затягнемо у це трясовиння. Але Меловін ще й додає, що політичне голосування тепер бути не може за договором. Правила Євробачення – це їх правила, їх гра. Тому ми і не бачимо Катерину Павленко п'ятою членкиною чи членом журі. А от глядачі, які мають більший вплив, вже самі для себе вирішують по всім питанням, які важливі для них. Ніяких виправдань не буде. Я ставив на друге, а Естонія взяла третє. Питання, був ще якісь там questions, претензії, ось такого хвацького дає ляпаса Меловін. До речі, українські глядачі не голосували на два бали для Естонії. За результатами голосування журі Естонія перебувала на дев'ятій позиції, але другою були за глядацьким голосуванням, тому у висновку посідають третє місце і потрапляють у топ три цьогорічного Євробачення. Але що тут сказати? Можна єдине, що нам конкретно пороблено на щорічний сюр із національним журі. Меловін після цього зробив допис, можна сказати, заклик хейтити тут, але це далеко не про хейт, це просто непорозуміння, як можна було підтримати настільки толерантного до російської культури артиста. Тому він точно не дотягував і не заслужив ті п'ять балів від України. Тому в черговий раз наш національний таємний конклав наробив чимало галасу.
Чому я їх прозвала таємний конклав? Тому що із того, наскільки вони знаходилися далеко поза інформацією, поза тою інформацією про опосередковано дотичних учасників до російського сліду, то враження, що їх справді перед голосуванням закрили десь у коморі, аби вони ніц не бачили і ніц не чули, і точно голосували поза політичного контексту. Ну, а дванадцять поінтів для Німеччини і десять для United Kingdom – це просто заслужено. Це мистецтво, це творчість. Німеччина так, але Great Britain. Я думаю, ви здогадалися, про кого ми зараз будемо вести балачки, так, про наших неймовірних циферблатів. Зараз на своїх екранах ви побачите виступ у гранд-фіналі та півфіналі і зможете розгледіти і помітити цю ідеальну відповідність номерів. І які крихітні зміни відбулися у тому блюр нашому замурзаної камери ефекті, чи враження, що номер створений штучним інтелектом, дали більше чіткості на дані, дали йому більше тепла. Єдине, що пересвітили дівчат на початку, але незважаючи на це все, наскільки майстерна акуратність була у дівчат, у хлопців, у самого Дані, скільки задач у тій голові, тому все виглядало неперевершено, фантастично, розкішно і не менш трендові та новітні у своїх костюмах. Так, якщо не помиляюся і не хибна інформація, то таких костюмів, точніше комплектів у хлопців аж десять. Якщо хтось щось знає більше, пишіть нижче у коментарях. Так, були певні моменти у голосі на приспіві, але наскільки цей надрив зрозуміли усім українцям. Це Yes, I'm begging you. Так, я благаю. Наскільки гурт уже у гранд-фіналі перебував на своєму Евересті після надважкого марафону. Давайте наступного року робити свій вибір і після того вибору, після національного відбору, лишень підтримувати наших представників на Євробаченні і не влаштовувати, знаєте, це цькування і високохудожнє мистецтво обурення. Дякую.
Бо е, позитивний настрій дуже легко збити будь-яким словом.
Забула сказати найголовніше про оцінки для наших циферблатів, які за результатами журі опинилися аж на чотирнадцятій позиції, вдячні кожній країні, яка не дала нам дванадцятку. Зате Ізраїль, Польща, Чехія, там глядачі наголосували на три дванадцятки, тому у висновку, у результаті, для тих, хто говорив, що вперше в історії циферблати не виведуть Україну із півфіналу в першій історії чи в другій, в п'ятій в історії, це буде найпровальніший наш виступ чи представлення України на Євробаченні. Ми потрапили у топ десять, точніше, циферблат на дев'ятому місці. Величезна вдячність усій команді циферблату, просто нам є чим гордитися. двадцять третього вони будуть виступати у Києві на В'яві, В Д Н Г. Можу залишити в описі нижче посилання на квиточки. Це не реклама, це рекомендація. Щиро.
Ну і як не сказати ні за переможця, за JJ, того самого учасника, який був другим за прогнозами букмекерів, учасник, який обійшов фінську сауну, учасник, який захоплюється російською співачкою, але хіба він один, учасник, який вирішив схитрувати, зіграти за формулою Nemo і влучив у десятку. Це ще раз працювало, зіграло виграшно. І попри, знаєте, намагання інших учасників бавитися у креатив, у ці іронічні жарти, журі та глядачі продовжують обирати голос, продовжують голосувати за талант. Ну і будемо чесними та й справедливими у такому кволому списку цьогорічних учасників та їхніх невражаючих композицій. Пісня JJ, ця поп-опера з елементами електроніки, і справді затягнула нашу увагу. Нам і справді, знаєте, до трепету було хвилююче під час його кульмінацій. Тому, зважаючи на такий тренд, залишається очікувати простого. Дочекатися в четверте Жері Хейл у національному відборі, вдруге на Євробаченні та повернення конкурсу до України. Ну, ось якось так.
Конкуренты.
Да.
І найскандальніше культурна закоханість JJ в росіянку, так як на цю композицію надихнула його не лише російська оперна співачка на поп-пасажі Мерая Керрі та Аріана Гранде, а на оперну частину якраз Марія Каллас та Анна Нетребко. Так, та сама артистка з проросійськими такими слідами, поглядами, яка на сьогодні є вже громадянкою Австрії. Та дві тисячі шостого року вона подала прохання на отримання австрійського громадянства, через що на Росії була прозвана безхребетною та зрадницею, а себе вважає міжнародною мисткиною. Десь ми від когось це вже чули про міжнародну співачку, не лише українська. Хто це? Хто це може бути? Що відбувається далі? У березні дві тисячі двадцять другого року, незважаючи на її австрійське громадянство, керівництво Metropolitan Opera у Австрії розриває з нею контракт після її відмови засудити вчинки Росії після повномасштабного вторгнення. шостого січня дві тисячі двадцять третього року вона потрапляє до санкційного списку України. І тут зараз увага! Де б вона би не проживала, якою би громадянкою, з яким паспортом вона не ходила. Те, що сьогодні нею захоплюється переможець Євробачення JJ, це є ідеальною цукеркою з отрутою для свідомості росіян, ідеальною пасткою для пропаганди. Як це працює, опишу на прикладі представниці Ірландії, яка співала веселеньку пісню про лайку. Яку, увага, написала росіянка, яка вже більше двадцяти років не проживає на Росії, іначе навіть організовувала збори для України. Але ж як це спромоглася замаринувати російська пропаганда?
Скасування російської культури скасовується. Зірка ірландської кантрі-музики Лариса Тормей, народжена в Радянському Союзі, написала пісню, присвячену першій собаці космонавту Лайці та її польоту. Ну просто феєричне свято на вулиці, є чому тішитися, пісні про вечірку Лайки на тому світі, про собаку, яку вони вбили. Ну, істинна характеристика російського тротилу. Але вся така пліснява, знаєте, опосередкована дотичність росіян до Євробачення має певні наслідки. І є чому тішитися тим росіянам, що їхню культуру наче не відмінити. Та ви скасовані, ви і стерті. У наших головах то точно, я сподіваюся. Тому толерувати сьогодні російську культуру – це неадекватно. Але українські глядачі оцінили Австрію на шість балів, а журі на одиницю. Ось так. Ну і не пропустимо якось ніс не сказати про минулорічних переможців Nemo та їхній другий виступ, тому що багатьох викликало це ефект шоку шоці і питаннячко, що це трясся було? Наче якась пані на підпитку у караоке, чи сусід, у якому зненацька вімкнулась холодна вода, чи ми взагалі-то замовляли Селін Діон на Євробачення двадцять п'ятого року, а приїхала якась копія з AliExpress. Чи якось так десь приблизно виглядає відповідь українців на питання «Як ти?» I'm okay, а I am okay.
Absolutely. I'm fine.
Але якщо це все здалося вам абсурдним і виніс мізків, давайте допоможу розколупати ці сенси, які намагалися передати Nemo. Найголовніше це те, що композиція, яку вони виконували, називається «Незрозуміле». І то є головний сингл з майбутнього альбому, який запланований на осінь двадцять п'ятого року. Так, це той альбом, через який і був скасований концерт на початку року в Україні. І це альбом, який буде досліджувати теми ідентичності та самовираження. Тому і те, що трапилося на сцені, від чого у вас шок у шоці, це частина музичного театру. Таке собі намагання Nemo показати глибину вкоріненого у ньому. І те намагання показати те, що неможливо передати словами. Те незрозуміле. І те, що ми побачили, це, можливо, і був портрет самого Nemo. Для людей, які не розуміють, для глядачів, в яких були емоції шок у шоці. Тому що якщо ви не відчули в його перформансі, в його рухах, у його вокалі, в знятій перуці тієї боротьби навіть за розуміння власних емоцій, за розуміння емоцій поглядів оточуючих, то значить потрібно ще раз переглянути. Тому що це, можливо, і було велично, це було сміливо, це було із викликом, тому що Nemo і справді є амбасадором передати сучасні сьогодні сенси, а ще й зробити це таким чином і на таку масштабну аудиторію, коли до того конкурсу Євробачення прикуті погляди усіх, буквально усіх.
У підсумку цьогорічного Євробачення, то безсумнівно, що це конкурс чи поле для різноманітних музичних фантазій та дивного почуття гумору, але в той самий момент акцентно перемагає той учасник, де важливо, як ти співаєш і володієш своїм вокалом, а наскільки моцно про тебе гомонять соціальні мережі чи вулиці. Звісно, у тренди вибивається сценічне божевілля. Що у гранд-фіналі показали Карая та Бейбі Лазанья. Це запам'ятовується, це трешово і це виносить мізки. Але я за музичну гармонію та харизму. Тому неймовірно вдячна за Італію, неймовірно вдячна за Німеччину, за Польщу. Як можна було не проголосувати класно за Юстину? Шкода, що вони посідають чотирнадцяте, ні, не пам'ятаю, треба ще раз таблицю тут влупити. Тому дякую нашим циферблантам. Вони класно, гідно представили Україну, показали, наскільки ми різноманітні, наскільки ми альтернативно нішеві. Ще раз нагадую, що двадцять третього числа є можливість ходити до них на живий виступ на В'яві, це В Д Н Г, столиця. Залишу посилання внизу в описі до відео. Тому дякую всім. Дякую усім, хто за кордоном голосував за наших представників. Вам усім по бульбашці. Тому обов'язково діліться. Діліться усіма своїми враженнями від Євробачення. Хто вас особисто вразив. Тому залишайте нижче в коментарях, давайте далі обговорювати. Потім поставимо крапочку і зустрінемося у наступному випуску про зашкварки тижня. Там є кінець фаталіті ще однієї дуже цікавої історії. Юху!